Слава Богу, дорогі брати і сестри. Будемо розмірковувати про Боже Слово. Вірю те, що Дух Святий посилає сьогодні для нас. Перше місце, яке я буду читати, це Євангеліє від Луки з 31 по 33 вірш. Симоне, Симоне, послухай, сатана просив дозволу перевірити вас, неначе селянин перевіряє пшеницю, відділяючи добре зерно від поганого. Та я молився за тебе, щоб не втратив ти віру. Тож коли ти, Симоне, знов повернешся до мене, укріпи віру братів своїх. Однак Симон, якого ще звали Петром, відповів: Господи, я готовий іти з тобою до в'язниці і навіть на смерть. Друге місце, читаємо книгу Буття, 32 розділ, з 24 по 30 вірш, відоме всім нам місце. Коли Яків залишився на самоті, якийсь чоловік прийшов і боровся з ним аж до сходу сонця. Побачивши, що не може здолати Якова, той чоловік ударив його по стегну, вивихнув йому суглоб. Тоді чоловік і каже: «Відпусти мене, бо сонце вже сходить». Але Яків відповів: «Не відпущу, доки не благословиш мене». Чоловік тоді спитав Якова: «Як твоє ім'я?» Той каже: «Яків». А чоловік йому: «Віднині не Яковом зватимешся ти, а Ізраїлем, оскільки боровся ти з Богом і з людьми, і переміг». Яків тоді спитав: «Скажи мені, будь ласка, своє ім'я». А чоловік каже: «Навіщо питаєш, як мене звуть?» І тоді він благословив Якова. Яків назвав те місце Пенуел. Він сказав: «Хоч і бачив я Бога віч на віч, але життя моє збережене». Порозмірковуємо над цією останньою історією. Всі ми її знаємо, що це було момент в житті Якова, коли він повертався на свою землю від Лавана, це була його втеча. Ми всі знаємо, що Яків свого часу обдурив свого брата. Таким чином він отримав перворідство. Побоюючися відплати свого брата, він тікає до свого дядька Лавана. Там він одружується, набуває певний маєток, і Бог йому відкриває, що йому потрібно повертатися назад в свою землю. Яків розумів, що його брат, швидше за все, буде мстити йому за ті вчинки, які він йому зробив, за це вкрадене перворідство.
яке він отримав обманом. І хоч і Яків від Бога отримав слово і розумів, що потрібно повертатися, я думаю, що він ночами в голові обдумував, як йому повернутися на свою землю так, як йому задобрити серце брата так, щоб не було помсти, щоб він не знищив його табір, не знищив його дітей, не знищив його жінок. І ось вже по дорозі додому, коли зайшло сонце, Якову з'являється начебто чоловік. Біблійні тексти говорять, що це, ну, взагалі, теологи розходяться в цій думці, але ось є, цитує це місце, і сам Яків говорить, що я бачив Бога віч на віч і не помер. Тому більшість вважає, що це було богоявлення. Бог з'явився Якову в подобі людини. Відбувалася ця боротьба, яка не зовсім для нас зрозуміла, чому вони боролися, як вони боролися, яка передісторія. Взагалі часто ізраїльтянам Бог являвся вночі, і це було видіння. Тобто, коли наставав ранок, видіння було наскільки явним, що коли людина, ну, наприклад, зранку прокидалася, для неї це все одно, що вона пережила. Але це було не в цьому випадку, це не було видіння. Це було реально вночі. Дивіться, коли Яків почав боротися з Богом, під час цієї боротьби розуміння в Якова було відкрито, що це був Бог. І коли наставав схід сонця, от, і цей чоловік, це Бог, він говорить, що відпусти мене, бо скоро схід сонця, і мені потрібно йти. Яків каже, не відпущу тебе, доки не благословиш. І знаєте, благословіння Якова заключалося в тому, що Бог поміняв його ім'я. Ми розуміємо, що в цій молитві було змінене не тільки ім'я. В цій молитві був змінений Яків, було змінене його серце. Коли, ви знаєте, що коли Бог дав йому слово повертатися додому, Бог був і вірний собі самому, і вірний Якову, бо він раніше обіцяв, що я буду з тобою, куди ти будеш іти. І Яків своїми силами розумів, що він не може повернутися до свого брата і жити з ним у мирі. Хоча, ну, він намагався це все вирішити, він намагався своїм розумом знайти якусь тактику таку, щоб задобрити свого брата. Але Бог, будучи вірним, являється йому в той момент, коли йому це було потрібно. Можливість Якова боротися з Богом дав сам Бог. Можливість цієї зустрічі чи можливість цієї молитви ініціатором був Бог. Не то, що Яків чимось заслужив чи якось кликав, ні. Бог дав можливість Якову боротися з ним, тобто мати боротьбу в цій молитві. В ізраїльському народі Якова називають богоборець. Ви знаєте, що Бог називає себе Богом Авраама, Ісаака і Якова, незважаючи на ті якості, які ми бачимо в його житті. Яків, коли боровся з Богом, ви знаєте, було розуміння, що треба боротися до кінця, щоб отримати благословіння. Він розумів, що якесь йому прийшло таке розуміння, що без цього благословіння він далі рухатися не може. І написано, що цей чоловік, знаєте, коли з'явився? Коли зайшло сонце. А коли він говорив, що потрібно йти, коли сонце вже сходило. Знаєте, цей прообраз боротьби для нашої, це була тривала боротьба. Яків знеміг фізично, але він його не відпускав, тому що він намагався отримати від нього благословення. Він міг би відпустити, він міг би сказати, сил немає, скільки вже можна. Просто він міг би припинити цю боротьбу. Але в цій боротьбі він вибрав правильну тактику, він боровся до кінця. Бог, написано в новому перекладі, що вивихнув його суглоб, в інших перекладах, що стегновий м'яз пошкодив, після того Яків кульгав. Ви знаєте, щоб не було ніяких сумнівів після молитви, що це було якесь видіння, чи що йому приснилося. Це була реальна боротьба, і те, що він кульгав до кінця свого життя, це йому нагадувало, Яків, ти боровся з Богом. І написано, що Яків боровся з Богом і боровся з людьми, і переміг. Знаєте, в цій молитві, ця молитва, вона була ключова в житті Якова, в якій він змінився. Тому що Бог йому дав нове ім'я, Він дав йому нове серце, Він дав йому нове розуміння і пізнання Бога. І що найважливіше, до чого я хотів би дійти, ви знаєте, в цьому конфлікті між братами Яків і Ісав, в цьому найважливіше в цій молитві, ви знаєте, що Бог дав перемогу чи мир між братами, він прийшов у цій молитві, як результат цієї боротьби. Мир, одне із заключень, те, що я сьогодні хотів би сказати, що ви знаєте, мир між людьми дає Бог. Мир в сім'ях дає Бог. В якихось конфліктах, які ми маємо, мир дає Бог. Якщо ми хочемо помиритися, то це залагодження конфлікту, воно приходить від Бога, як Божа благодать, як Божа милість, як відповідь на молитву, не від нас самих. Ми маємо хотіти, ви знаєте, Яків підкорився все-таки, він не знав, що буде. Можливо, його і смерть очікувала, але він підкорився, ішовши до Ісава з наміром помиритися. Але якби не Бог, то, ви знаєте, цього би не було. Вони би не обіймалися, вони би не говорили так лагідно. Ви знаєте, чому Бог поміняв серце Ісава? Як це відбувалося? Це все відбувається поза текстами Біблії, ми цього не бачимо. Яків наближався до нього, і з ним було 400 воїнів. Знаєте, хіба він, якби він ішов з миром до Якова, чи брав би він з собою 400 воїнів? Ні, не брав би. Коли Ісав почув, що Яків повертається, думка перша виникла помститися братові, взяти 400 воїнів і розгромити його табір.
Але Яків якусь ніч боровся з Богом. І коли він боровся з Богом, результат цієї боротьби був шалений. Результат цієї боротьби був масштабний, великий, історичний. Знаєте, він, можливо, сам не розумів, який результат цієї боротьби. Яків сам не розумів, який результат цієї боротьби. Але доки Яків боровся з Богом, Бог міняв серце Ісава. Що зробилося з серцем Ісава? Як Бог міг поміняти? Чи прийшла людина, щось йому сказала, чи Бог йому щось відкрив, чи Ісаву які то думки прийшли, ми не знаємо. Але коли Ісав прийшов на зустріч до Якова, він прийшов з миром, бо Бог його поміняв. Бо Яків боровся з Богом і переміг. Бо він боровся до кінця, бо він молився, і Бог йому відповів. Як важливо це для нас, дорогі брати і сестри. Друге місце, яке я прочитав, написано, що Симоне, говорить Ісус Христос, сатана хотів пересіяти вас як пшеницю. В новому перекладі написано селянин, як відділяє добру пшеницю від поганої, і як її перевіває, як її пересіває. І, ви знаєте, просив дозволу, чи просив, як каже, що так якби сатана просив Бога пересіяти вас як пшеницю, розвіяти, розвіяти, розсіяти. Ви знаєте, що цікаво, що Христос не говорить, що я заборонив йому, будь спокійний. Ні, навпаки, Бог не заборонив, є міра влади сатани на цій землі. Яка то міра влади впливу на людей, розсіювати людей, розділювати людей, розсіювати віруючих, відділювати від Бога, розсіювати по землі. І, знаєте, і Христос каже, але я за тебе молився. Петро, я за тебе молився. Я молився, щоб не ослабла віра твоя, коли ти будеш проходити ці випробування. Я молився за тебе. І ви знаєте, Христос, бачачи Петра, він наперед знав, я думаю, що ще коли сходив, ще на небі, був відомий йому план, коли він ще не втілився в людину. Але коли Христос вже втілився в людину і вже взяв місію на себе виконувати після 30 років, і він очікував цього моменту, він знав, коли це буде. І він знав своїх учнів, будучи Богом, і він знав, хто його зрадить і як це все буде. Ще давним-давно в пророцтвах було написано, що уражу пастиря розсіються вівці. Христос все це знав і очікував, як і нині знає наше з вами життя. І коли, дивлячися на Петра, Христос каже, ви знаєте, він бачив його падіння, він бачив, що він не залишиться все-таки вірним Христу в цей найкритичніший момент, але бачачи його життя, він знає, що він повернеться. Запам'ятаємо цю фразу: Христос знає, що Петро повернеться. Христос знає, що Петро повернеться і каже: Петро, але коли ти повернешся, зміцни віру твоїх братів.
Як часто в нашому житті, дорогі брати і сестри, коли у нас ми, буває, з кимось так сильно, міцно дружимо, чи живемо в сім'ї, там чоловік з дружиною, і коли приходить певна яка-то криза в стосунках, з'являються, можливо, якісь сварки чи непорозуміння, різні погляди на деякі речі, ми бачимо тільки кризу, ми бачимо тільки віддалення одне від одного. Але ми не бачимо, як Христос бачив Петра, що Петро повернеться. Знаєте, можна було сказати, міг би Христос сказати: Петро, ти все одно ти не залишишся мені вірним, навіщо ти говориш, навіщо ти так близько до мене, чому ти такий гарячий, ти все одно в найкритичніший момент ти покинеш мене, коли мені так треба буде підтримка, коли мені потрібна буде допомога, коли мені потрібно буде, щоб зі мною хтось був поруч, ти покинеш мене. Знаєте, Христос опускає цей момент і говорить: я молився за тебе, щоб в тебе вистачило віри, щоб в тебе була міцна віра, щоб ти залишився вірний. І коли ти повернешся, Христос говорить, коли ти повернешся, Він бачить того Петра, який повертається, дорогі брати і сестри. Він бачить того Петра, який навертається до Господа. Він бачить того Петра, який впав, але він не дивиться на падіння, він дивиться як на того Петра, який повертається. Чомусь в мене лежить таке на серці, ви знаєте, що коли в нас є конфлікти в нашому житті, в сім'ях, які вони можуть бути деструктивні, коли ніхто за нас не молиться, щоб була міцна наша віра. Знаєте, віра в Бога має бути, але віра в людей має бути. Ми маємо вірити один одному. Ми маємо довіряти один одному. Знаєте, як часто буває, що ось у сім'ях ми, коли дивимося, маємо різні погляди на якісь речі, і так принципово стає якась дрібниця, і назріває такий великий конфлікт. І ми розлучаємося, ми розходимося, і віри немає, можливо, підтримки немає. Знаєте, як добре, що є Бог, як добре, що є Бог, який зціляє, як добре, що є Бог, який дає мир. Ви знаєте, от дивлячися на Якова, знаєте, ми можемо подивитися, що двозначно, чого йому була уражена, уражена його стегно, чи вивих суглобу. Чому це було? Можна так сказати, знаєте, що Яків остаточно вже не міг надіятися на себе у битві. Він вже не міг захистити свою сім'ю, дорогі брати і сестри. Він уже дивиться, що його сім'ї, в принципі, якщо Бог не заступиться, може бути крах. І ви знаєте що? Це прийшло від Бога. Він не може стояти на своїй нозі, взяти меч і заступатися за своїх дітей. Він йде назустріч ворогу, знаючи, що цієї ночі він боровся з Богом і переміг.
Він надіється тільки на Бога. Знаєте, брати і сестри, можна подивитися, я не знаю, можливо, в нас є конфлікти з нашими дітьми, можливо, у нас є конфлікти в наших сім'ях. Нам потрібен Бог. Ми своїми силами, <coughs> коли це все заглибоко, задалеко зайшло, як зайшло у них це десятки років був цей конфлікт. Доки гордість Якова не була зруйнована, доки Яків не був перемінений від присутності Божої. Ви знаєте, Бог хоче, щоб помінявся ти. Бог би зцілив твою сім'ю, але Він хоче, щоб ти помінявся. Він хоче, щоб ти став на боротьбу із ним. Він хоче, щоб ти став на молитву із ним. Він би поміняв твою сім'ю, але він очікує, щоб ти поборовся із Богом від заходу сонця до сходу сонця. В кожного це свій термін часу. Бог може зцілити сім'ю. Бог, Він Бог миру. Бог, Він хоче дати мир. Бог, Він дає мир. Бог, Він Бог миру. Він князь миру. Він хоче, щоб наші сім'ї були зцілені. Він хоче, щоб наше життя було цілісним. Він не хоче, щоб сатана підступав. Але ви знаєте, сатана хоче, бо того, що є яка то міра влади, він пересіює нас, він хоче пересіяти наші сім'ї, він хоче пересіяти наші взаємовідносини. Але я хотів би сказати сьогодні важливе слово. Ви знаєте, що Бог бачить вже той час, коли зцілюється твоя сім'я. Бог бачить вже той час, коли відновлюються твої стосунки. Ти не бачиш, я не бачу. Бог бачить, коли це відбувається. І Він дивиться на тебе не тоді, коли ти в ямі, не тоді, коли ти посварився, не тоді, коли тобі важко. Він дивиться на той момент, коли ти навертаєшся, Він вже бачить, що ти можеш робити для нього. Ви знаєте, коли Петро впав, він не міг підбадьорити братів, він не міг служити, він не міг мати взаємовідносин із Христом, бо тому що Христос каже: Петро, коли ти повернешся, вже тоді, коли ти повернешся, коли ти перемінишся, коли ти багато чого переживеш, коли ти смиришся, коли ти покаєшся, коли ти прийдеш, тоді ти зможеш служити, ти зможеш зміцнити віру братів, ти зможеш ставати в пролом за свою сім'ю, ти зможеш благословляти інших людей, дорогий брат і сестра, але коли ти повернешся, коли ти повернешся до Господа. Ця первосвященицька молитва Ісуса Христа. Ви знаєте, Христос все це бачив, мало того, Він все це пережив, теж цю зраду, ці конфлікти. Друже, нам треба опускати образи, спробувати опускати образи. Треба спробувати смирятися.
Треба спробувати відпускати. Особливо, якщо це близькі люди. Ми ж розуміємо, що це не від Бога. Ви знаєте, є люди в нашому житті, з якими нам потрібно порвати взаємовідносини. Нам не потрібно бути в їхньому оточенні, чи щоб вони були в нашому оточенні. Але брати і сестри, церква, сім'я, родина – це ж явно від Бога, щоб ми мали єдність, щоб ми мали взаємовідносини. Це ж явно від Бога. Ви розумієте, дуже, я так розумію, і на своє життя дивлячися, в конфлікті просто перебувати. Ти просто себе виправдуєш. Ти просто говориш, що ти прав. Ви знаєте, Яків до цієї зустрічі з Богом жив там 20 років. Він тут десь підсвідомо він розумів, що він не правий, але, ви знаєте, ніякого каяття не було. Не було ніякого каяття. Можливо, він гордився, що він мав перворідство. 20 років. Розумієте, він ні разу не послав ніяких посланців до Ісава вибачитись, спробувати з ним побесідувати. В принципі, він був щасливий, що він не був разом з Ісавом, тому що це було небезпечно, нічого він вибачатися не збирався. Потрібна переміна Божа. Йому потрібно було переміна Божа. І Бог залишився вірним. І він змінив його. Ви знаєте, хоч він кульгав до кінця своїх днів, він кульгав, коли вже до Єгипту йшов подивитися на Йосипа, свого сина. Він кульгав до кінця своїх днів, брати і сестри, він згадував, що він боровся з Богом. Знаєте, одного разу Бог перемінив нас, Він знайшов нас. Скільки благодаті і сили Божої ми пережили в той момент? Багато. Ми були занурені в Божу благодать, ми були занурені в Божу любов. Ми хотіли любити, ми любили, ми прощали. Але ви знаєте, життя продовжується, і ми холонемо, ми холонемо. Я хотів би сказати, ви знаєте, що це інструмент, який дозволить нам вийти з цієї ями, з цієї кризи, з цього конфлікту. Я просто вірю, який би конфлікт не був, Бог є Бог миру. І якби з ним потрібно спочатку вирішити, з Богом потрібно хотіти помиритися, але з Богом. Бог, ви знаєте, Бог може це зробити, я вірю в це. Бог може зцілити, Бог може залікувати, Бог може навернути. Як нам потрібен Дух Святий для цього, дорогі брати і сестри. Бо Божа любов виливається в наші серця Святим Духом, і вона переливається. І чим наповнене серце, те говорять уста, те роблять наші руки, так відображаються наші справи, чим наповнене наше серце. Як давно ти наповнювався Святим Духом? Як давно ти мав зустріч з Богом? Як давно ти прагнув Його? Я розумію, в своїх буднях, в цій марноті, в роботах, і проходять день за днем, коли немає такої близької зустрічі, я розумію, що я можу стати, як всі інші люди, просто ходити до церкви.
І просто бути як інші люди, не переживаючи цієї благодаті. І я розумію, ви знаєте, можна включити проповіді вдома, подивитися будь-яку гарну проповідь, на будь-яку хорошу тему. Але ви знаєте, що є унікальне для нас, християн-п'ятидесятників? Це є наповнення Святим Духом. Ми не можемо включити його в телефоні. Ми не можемо включити його в машині. Ми не можемо зробити це, коли ми хочемо. Ми не можемо зробити це будь-де. Але на цьому місці є Ісус Христос Духом Святим. Ти можеш це зробити на цьому місці. Ти можеш покаятися. Бог може поміняти тебе. Він може дати тобі інше ім'я. Він може дати тобі інші справи, іншу тактику в твою сім'ю, інші погляди на твою ситуацію. Тільки Він тебе може поміняти. Сповнення Духом Святим – це є унікальне. Це є унікальне явище, воно дане Богом. Як би індустрія не просувалася, яка би модернізація не було, це завжди буде так, як написано в Біблії. Ми смиряємося, ми каємося, ми шукаємо, ми прагнемо зі сльозами, з молитвами, молячись мовами, і нас відвідує Святий Дух. Який би ранг в нас не був, яка би посада в нас не була, який би авторитет в нас не був, поки ми не падаємо на коліна, поки ми не смиряємося, поки ми не відкидаємо гордість, не прийде до нас Дух Святий, ми не сповнимося Святим Духом. Бо Бог противиться гордим, але смиренним, смиренним Він дає благодать. Тому на заключення свого слова я хотів би сказати висновок такий, ви знаєте, Бог є автор миру. Не просто ми. Ми самі, часто самі, ми, коли глибоко вже зайшли в конфлікт, ми не зможемо з нього вийти. Бог хоче дати мир. Бог є автор миру. Бог є Богом миру. Друга ситуація, ви знаєте, ми не є ідеальні один для одного, особливо наші друзі, наше оточення. Хай якісь речі погані, які нам зробили люди, вони не стають як шлагбаум в наших відносинах. Вчимося прощати, вчимося вміщати, вчимося навіть якщо ми не праві, іти першими на залагодження конфлікту. Так Христос робив. Друзі, Він говорив з Юдою, який готовий був його видати, говорив з любов'ю, він ноги йому помив. Він Петрові ноги помив, знаючи, що він зрадить його, як би він не говорив цими словами, він ішов, знаєте, вчимося бачити, як Христос, на тих людей, які повертаються, ніж на тих, які падають. Христос бачить тебе, що ти повернешся, твою сім'ю, що вона зміцниться, вашу дружбу, що вона знову стане міцна, бо це від Бога, це Божа любов. Покриваймо любов'ю недоліки один одного. І останнє, каймося перед Господом, якщо в нас немає єднання. Якщо ми в ямі, як той блудний син, ви знаєте, дуже дивно, але батько Коли він повертався, це ж багато часу було, треба було потратити всі гроші, маєток, розтратити все, впасти. І постійно батько, він же ж не жив при воротах, але постійно виходив. Десь серце відчувало, що десь син, можливо, має повернутися. І він стояв, очікував його, і коли блудний син повертався, батько стояв біля воріт. Ви знаєте, так і Христос сьогодні стоїть і очікує тебе. Якщо ти давно так з ним не мав взаємовідносин, а можливо, у тебе є гріхи, можливо, у тебе є падіння, можливо, ти ніколи не мав взаємовідносин з Христом, то, ви знаєте, Христос чекає тебе. Він той, хто чекає, Він той, хто бачить твоє повернення. Він той, хто бачить твоє повернення. Тому є таке бажання. Давайте помолимося, щоб Бог дав мир в наші сім'ї, в нашу церкву і в наші взаємовідносини. Хай поміняє нас, хай простить нас. Давайте помолимось.